Всім привіт! Значить, переробляємо такі катки радянські в складні. Будуть вони складатися не так, як зазвичай ми привикли, як Умань Фермаш там чи тому подібні, а будуть складатися як робить Квернеланд, чи роблять в Європі на гідроциліндрах вперед. Відео, як вони мають складатися, я вам зараз вставлю. Так, що було зроблено? Куплений був кругляк з 45 діаметр, 45 сталь. Відправили хлопцям на проточку, хлопці точать, на днях маємо забрати. Роблять під посадочні, під гайку. Так, далі була зварена вже така рамка. Значить, труба 150 на 100, шестерка толщина. Зварена вже рамка, це основна несуща конструкція. Значить, це верхня часть буде. Тут буде подшипник стояти. І на ньому буде вал, і буде одне крило ходити. Тут вже посвердлені отвори. Зроблена була така закладна пластина. Тут вона ширша, а тут вона вужча, десь до цих пір проварена всередині. Тут посвердлені вже отвори. І ця пластина з двох частин. Нижня десятка, верхня восьмерка. Це 100 на 100 шестерка. А це в нас було 100 на 100, там ми 4,5 чи 5 мм, точно не скажу. Так, потім вже вирізані дві частини на бокові секції, і в них вже просвердлені отвори насквозь підвал повністю коронкою. Проточені було два таких вали.
Тут під 40 діаметр, тут він 45-й. Під 45-ту коронку був зроблений отвір сквозний. Цей вал буде вставлятися ось до цих пір і обварюватися. Тут він буде на подшипниках. Так. Потім були зроблені отакі флянці. Це флянці, до яких буде прикручуватися ось ця уватовська ступіця на отвори. Цей флянець буде ще. Хлопці його сфрезерували по боках. Треба ще забрати угли. І цей буде флянець вставлений в трубу 120 на 120, шестерка толщиною. Ось сюди. Ну, вона обріжеться, понятно, обкантується і буде варений. Це буде оська, грубо говоря. Така. Потім. Куплені були вже шини. Ось такі шини. Фірма. Індійські Аскенсо. Розмір їх 10,5 на 65 на 16. Вона 14 слойна. Диски під неї від комбайна Нива. Задні. Зараз скину тако. Оп. Значить, вони вже від піскоструйні. Тут заварюється повністю нова середина. І на координатному станку під нашу розболтовку буде зроблена нова розболтовка, щоб диск прикручувався на увазовську, всю увазовську, волговську ступицю. Та якось так. Значить, зараз будемо варювати вали. Також був куплений метал ще по металові. 14-й швеллер. І отут два куска по 2 метри. Он до один кусок, ось до другий. Тут пластини це там на підсилення. А тут ще кусок труби 100 на 100. Це ось до ще кусок 150 на 100. Ми її купили 12 метрів. Це ще буде робитися далі з неї рама повністю. Вся рама буде з труби 150 на 100. Шестерка толщина. Буде варитися все з неї. Подшипники будуть стояти ось такі. Польські. Зараз покажу вам, які подшипники. Будуть ось такі подшипники. Значить, по подшипниках, як воно має бути.
Це вони ще докупляться, бо ми їх купили тільки пару штук. Значить, буде тут підшипник стояти. В ньому буде вал ну, з крилом. І відповідно там. Оця площадка вариться, цей підшипник поміняється на такий. Оця площадка буде орієнтовно тут варюватися, щоб ну, одна напроти другої було рівненько, все чітко. Та й таке, вже циліндр є під розкладання. Теж вам зараз покажу, де це вони, які будуть розкладати це все діло. Ну, ще має получитися прикольно. Але я не знаю, скільки часу воно в нас займе. Тобто багато часу займає оця токарна робота. Токарна робота прям дуже багато часу займає, бо хлопці зараз токарі зайняті, в них там своє є, що точити. Ще ми їм там підкинули. Тобто вали оті на катки, вже в них тиждень лежать, але через пару днів мають бути готові. Потім оцю рамку ми, ну, за день її зварили, поки виставили, поки це все пообрізали, поварювали. Ще треба виставити буде ось ці площадки зварити. А зараз будемо варювати ось ці вали, всі полукрила. Швеллер був куплений для того, щоб ну, він буде варюватися сюди збоку, буде на ньому подшипник і буде на ньому вали вже з набраними катками. Та якось так. Так, значить, заварили тут вже оськи все. Варимо, варимо, варимо. Ось на сей. Тобто вже квадратики, тут болти, кальонністю 10,9 поперехватували. Подожди, ай, подожди, не спіши. Тут оська буде така, такі шви. Варюється квадратик в трубу 120 на 120, шестерка толщиною. З труса. Длина цієї оськи буде 1,40 м. Якось так. Так, що тут ще? Що тут ще? Що тут ще? Циліндри такі. Колись стояли в нас на підйомі на культиваторі на складання крил, але вони там слабоваті, то буде їм інше примінення, як то кажуть. Та якось так. Тут все, робота кипить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде. А в нас починається дощик.